Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Рік тому я переїхала у Сполучені Штати Америки і зараз проживаю неподалік від Chicago в штаті Ілліной. Це відео буде про наш переїзд з Chicago до штату ВАШИНГТОН. Перша найважливіша причина, чому ми вирішили переїжджати з цього штату – нас тягне дуже до природи. Ми обожнюємо природу, ми обожнюємо подорожувати, відвідувати всякі місця. І нас тягне дуже в штат ВАШИНГТОН. Він дуже красивий своєю природою, тому ми вирішили, що наступна точка у нас буде в штаті ВАШИНГТОН. Якщо щось нам не сподобається, то я не знаю куди, але я думаю, що все сподобається. А в нас був ще варіант переїхати в Техас, але мені не подобається там погода і сильні ці урагани. Там дешево, там можна розвиватися, але все-таки штат ВАШИНГТОН переміг. В цьому відео я вам розкажу про наш переїзд, про нашу дорогу туди, а також скільки ми потратили на цю дорогу, де ми знайшли житло, про наш приїзд в штат ВАШИНГТОН. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво, тож приємного перегляду. А, ну що ж, я нарешті знайшла час, щоб обробити це відео. Ми вже як місяць як приїхали в штат ВАШИНГТОН, і зараз я вам покажу відео з всієї дороги. В штат ВАШИНГТОН ми їхали всього три з половиною дні. Ми зупинялися в готелях, щоб переночувати, і наша дорога розпочалась з штату Вісконсин. Всю дорогу наш біглік їхав ось так, і, до речі, йому було дуже комфортно. Були моменти, коли він не хотів виходити з машини, тому що йому зручно лежалося. Мені було максимально некомфортно, але головне, щоб йому було зручно і він не бісився. Штат Вісконсин відомий своїми прекрасними природними ландшафтами, великими озерами, такими як озеро Мічиган, та зеленими лісами, горами і річками, що простягаються по всьому штату. Перше місто, в якому в нас була зупинка, де ми вирішили прогулятись, це Медісон, столиця штату Вісконсин. Ось так приблизно виглядають вулички цього міста. В цьому місті ми заплатили за парковку всього один долар і п'ятдесят центів за годину. Це була найдешевша парковка за весь рік в США. Ми хочемо відвідати кожен капітолій в США, тож зупинились саме тут, щоб прогулятися біля нього. Якщо чесно, я дуже кайфую від вигляду кожного капітолія в США, так як це надзвичайно красива архітектурна будівля. Взагалі мені б хотілося жити в містечку, де знаходиться така будівля, щоб постійно проводити час біля неї, так як я дуже сильний фанат фотографій архітектури. Біля Капітолія доволі затишно, однак в Медісоні, як і в інших багатьох великих містах, існує певна кількість бездомних людей, і з людей на вулиці ми зустріли тільки їх.
Загалом Медісон вважається досить безпечним містом та має низький рівень злочинності порівняно з іншими багатьма великими містами в Сполучених Штатах. Ми прогулялись всього годинку, я пофотографувала Капітолій та ми зайшли в Starbucks за улюбленою кавою. Дві кави обійшлися в дванадцять доларів, і ми відправились далі в дорогу. Щодо демографії, у Медісоні е, є різноманітне населення. За даними населення дві тисячі двадцятого року, більшість мешканців є білими, це приблизно сімдесят один відсоток. А також є афроамериканці приблизно десять відсотків та латиноамериканці приблизно сім відсотків. До речі, раніше ми відвідували місто Мілвокі в цьому штаті, і мені воно максимально не сподобалось своєю напруженою атмосферою та безлюдяністю на вулицях міста. Також, до речі, в ньому жив Джефрі Дамер, я дивилася серіал про нього перед поїздкою в Мілвокі, і коли гуляла цим містом, відчуття були максимально неприємні та дивні. Наступним штатом є Міннесота. Першим ділом ми заїхали в столицю штату, яка знаходиться на кордоні з штатом Вісконсин, Сент-Паул. В цьому місті знаходиться дуже красивий Капітолій, але, на жаль, ми біля нього не погуляли, так як вирішили пройтись по найбільшому місті цього штату Міннеаполіс, який знаходиться всього в п'ятнадцяти хвилинах від столиці. Міннеаполіс відомий своєю культурною різноманітністю, економічною активністю та привабливими місцями для відпочинку. Однак, як і в будь-якому місті, є певні аспекти безпеки та життя, які варто враховувати. Раніше це місто займало список найнебезпечніших міст США, проте рівень безпеки тут може змінюватись залежно від конкретного району та часу доби. В цілому місто робить значні зусилля для забезпечення безпеки своїх мешканців та відвідувачів. Проте, коли ми вийшли гуляти в цьому місті, нас зразу напружила атмосфера, так як зразу чути було якісь крики, і люди поводились максимально дивно. Хоча це був всього лиш обід. Ми вирішили просто прогулятись навкруги парковки та поїхати далі. За парковку ми заплатили вісім доларів за годину. Також ми не хотіли зупинятися на заправку в цьому місті, так як вони були максимально стрьомними. Ось так приблизно виглядають вулички в місті Міннеаполіс. Також щодо демографічної статистики цього міста, це є білі близько шістдесят відсотків, афроамериканці близько двадцять відсотків, латиноамериканці близько п'ятнадцять відсотків та азіати десять відсотків. Наш перший готель в цій дорозі знаходиться в місті Вест Фарго в штаті Північна Дакота. Ось так виглядає наш готель. З собакою потрібно було взяти номер з двома ліжками. Номер доволі приємний, чистий та комфортний.
А нашому Аксіку дуже сподобалась сідушка біля вікна. А також тут було де прогулятися з собакою біля готелю. За цей готель ми заплатили сто шістдесят п'ять доларів, так як тут був доволі малий вибір готелів. Мережа готелів називається Microtel Inn. Я рекомендую цей готель, тому що він доволі приємний і в ньому зупиняється багато водіїв, які їдуть в інші штати. Ми прокинулись в четвертій годині ранку, щоб виїхати біля п'ятої години. Пройшлися трішечки з Акселем біля готелю і виїхали в дорогу. Північна Дакота нас зустріла з великою кількістю озер. Ми також заїхали поїсти в Taco Bell, за який заплатили дев'ять доларів за два буріто. Мені здається, дороги в Північній Дакоті, напевно, найкращі в Сполучених Штатах Америки. В Північній Дакоті ми заїхали в столицю штату Бісмарк, щоб подивитись на Капітолій. Цей Капітолій відрізняється своєю унікальною архітектурою та історією. Капітолій Бісмарка є одним з найвищих будівель у штаті та відомий своєю грандіозною куполою, яка є однією з найвищих серед всіх капітоліїв в Сполучених Штатах. Цей Капітолій має такий стиль через те, що він був побудований в період стилю неоготики та французького ренесансу. Це місто вважається спокійним та безпечним містом для проживання. Тут дійсно така спокійна атмосфера, люди тут дуже гостинні та привітні. Місто має низький рівень злочинності, життя в Бісмарку може бути максимально комфортним, особливо для тих, хто цінує спокій і гармонію з природою. Вартість життя в Бісмарку відносно нижча порівняно з деякими більш розвиненими містами Америки, що робить Бісмарк привабливим для тих, хто шукає доступне проживання та робочі можливості. Щодо демографії цього міста, білі становлять дев'яносто процентів, афроамериканці менше п'яти процентів, латиноамериканці близько двох-трьох процентів та азіати менше одного процента. Ми заїхали трішки прогулятись містом, надзвичайно комфортна місцевість, та заїхали поїсти в наш улюблений Chick-fil-A. Та заплатили за сніданок всього-навсього дев'ятнадцять доларів. Північна Дакота була домом для численних корінних народів, таких як лакоти, дакоти та накоти. Тут можна відвідати різноманітні музеї та археологічні стоянки, які розкривають багату історію і культуру цих народів. В цьому штаті можна знайти такі природні пам'ятки, як Національний парк Теді Рузвельта, який пропонує великі можливості для риболовлі, кемпінгу та спостереження за дикою природою.
Проїжджаючи біля цього парку, ми захоплювалися цими краєвидами. Також побачили вперше антилоп, які пробігали біля дороги. Шкода, що я не встигла їх зазняти. Ми проїхались через селище Медора, яке є в'їздом до національного парку та яке приваблює туристів своєю атмосферою старого заходу та прекрасною природою. Наступним штатом є неймовірна Монтана. Цей штат перевищив мої очікування. Природа цього штату просто прекрасна, надзвичайно гірські ландшафти та розмаїття природних пам'яток. А Монтана має кілька національних парків, такі як Глейшер та Єллоустоун, які приваблюють мільйони відвідувачів своєю красою природних чудес. Монтана також має багату культурну спадщину, пов'язану з історією ранчо, ковбойським способом життя та корінними народами, які проживають на цій землі. Тут можна зустріти рідкісні види тварин, такі як гризуни, ведмеді, рисі, олені та бізони. В Монтані також велика кількість заповідників, які сприяють збереженню цінних видів та їхньому вивченню. Ми всю дорогу їхали в пошуках ведмедів, і тільки потім ми згадали, що це ще зима і вони в зимовій сплячці. Для фотографів, які люблять фотографувати пейзажі, тут просто рай. Мій фотоапарат з рук не вилазив. Мені хотілося спати, але більше мені хотілося фотографувати все навколо. Штат відомий своїми активностями на відкритому повітрі, такими як каякінг, велосипедні прогулянки, туризм та їзда на коні. Ми під'їжджаємо до Бозману, і я не розумію, звідки мені знайоме це місце, ніби відвідувала вже раніше його. А як виявилось, один з моїх улюблених серіалів знімали саме в цьому місті. Серіал Yellowstone, який відтворює життя на ранчо, включаючи конфлікти з іншими ранчами, проблеми земельних прав та вплив корпорацій на розвиток сільського господарства. Дуже цікавий та захоплюючий сюжет, який весь серіал тримає в напрузі. Ми також зупинились в готелі від мережі Microtel Inn, як і в попередній раз. Попередній готель нам сподобався більше, він був більш доглянутий та чистіший. Ціна цього готелю вийшла в сто тридцять доларів та плюс двадцять доларів за собаку. Так як ми з собакою, нам дають номера, де раніше теж були собаки, і наш Аксель дуже нервував, поки не заснув. Акселю знову сподобалась сідушка біля вікна, повезло тим, що ми припаркували машину зразу біля нашого вікна. Після дороги ми були замучені, але спати не хотілося, тож ми замовили собі Панду Експрес, я обожнюю їхню кухню, і за цю вечерю ми заплатили сорок шість доларів.
Ввечері ми довго не могли заснути, так як в готелях така собі шумоізоляція і чути було майже кожен крок. Ми на автоматі прокинулись в четвертій ранку, зібралися і в п'ятій годині виїхали далі. Після Бозману дорога стає все цікавіше, навкруги засніжені гори та ліси, тож цього разу поприємніше їхати, та й спати взагалі не хочеться, хочеться все фотографувати навкруги. Також ми заїхали в місто Буте, щоб взяти каву в Старбаксі від магазину Safeway. І, якщо чесно, це була найсмачніша кава в моєму житті. Каву робила старша жіночка, вона була дуже приємною та відчувала, що робила вона з любов'ю. Також там я купила стаканчик від Старбаксу, який довго шукала, і за дві великі кави ми заплатили чотирнадцять доларів та за стаканчик двадцять п'ять доларів. Ми хотіли заїхати в столицю Монтани Хелену, але вирішили, що відкладемо це на потім, коли приїдемо в подорож по Монтані. І нашим наступним штатом є Айдахо. Ми проїхали Айдахо дуже швидко, дорога була мокрою і всю дорогу по Айдахо падав дощ. Мене здивувало, наскільки в кожному штаті відрізняється природа. Гори Айдахо мають дуже густі ліси, а в Монтані ліса в горах дуже лисі. І ось нарешті штат Вашингтон. Ми заїхали в місто Спокани, щоб взяти щось поїсти. А взяли собі Макдональдс, який обійшовся нам в двадцять п'ять доларів. Місто Спокани вважається доволі небезпечним в цьому штаті через високий рівень безробіття, наркотичну ситуацію, доступність зброї, соціальні програми для запобігання злочинності та тут низька ефективність правоохоронних органів. Тож, так як нам було їхати всього три години, ми вирішили їхати далі, а не зупинятись та гуляти тут. Здається, Вашингтон має найкращу природу в Сполучених Штатах Америки. Ми проїхали містечко Веначі, яке відоме своєю красотою та живописними пейзажами. Одним з найбільших переваг цього міста є розташування в долині річки Колумбія, оточений величезними горами та лісами. Також ми проїхали біля гідроелектростанції Рок-Айленд, яка розташована навкруги неймовірної природи. Так як ми були в Вашингтоні в неділю, то банки були всі закриті, а нам потрібно було взяти чек для апартаментів. Тож ми зупинилися в місті Лівенворс, щоб переночувати і в понеділок зранку їхати в апартаменти.
Нам дуже сподобався наш готель, який ми забронювали. Він був дуже доглянутий та чистий. Ми за цей готель заплатили найменше сто тридцять п'ять доларів, хоч сподобався він нам найбільше. До речі, вид з вікна тут просто нереальний. Та і наш Аксель почувався тут комфортніше. Цей готель називається Blue Elk, а рекомендую однозначно сюди поїхати. До речі, в кожному з готелів в ціну входили сніданки, але ми виїжджали дуже рано, тож на сніданках ми не були. Ми трішечки освоїлись в нашому готелі та вийшли на прогулянку, щоб вигуляти нашого песика. Біля річки висять застереження щодо ведмедів, так що якщо їхати сюди на відпочинок, потрібно біля лісів бути трішечки акуратними. Місто Лівенворс в штаті Вашингтон відоме своєю унікальною архітектурою, яка нагадує німецькі баварські села. Центральна частина міста перетворена у село з німецьким стилем архітектури, з малюнками, вітряками та готелями. Щороку в цьому місті проводяться різноманітні фестивалі, такі як фестивалі альпійської музики, пива, вина, яблук та різдвяний фестиваль, який вважається одним з найбільшим у Північній Америці. Ми зайшли в зоомагазин, купили Акселю смаколики та пішли назад до готелю. Заїхали за піцею, за яку ми заплатили тридцять п'ять доларів, подивилися серію Єллоустоуну та лягли спати. Ми прокинулись в шостій ранку, зібрались, поїхали в Starbucks, взяли каву, заплатили чотирнадцять доларів за каву та поїхали далі. Ми не подивилися, якою буде погода в горах, через які ми будемо їхати, і нам прийшло сповіщення, що очікується снігова буря зранку. Коли ми виїхали, дорога виглядала ніби нормальною, не слизькою та падав лише маленький сніг. Тож ми вирішили їхати далі цією дорогою. Але проїхавши ще трохи, машину почало заносити і через слизьку дорогу ми не могли затормозити. Так як впереді перевал і там передавало снігову бурю, ми вирішили розвернутись, не ризикувати і поїхати іншою дорогою, яка веде на дві години довше. Всю дорогу погода була максимально різною. Ми попали в снігову бурю, попали в сонячну частину Вашингтону біля річки Колумбія та попали в дощ зі снігом, під'їжджаючи до Seattle, а Seattle взагалі нас зустрів градом. Тож всі, хто їдуть зі сторони Chicago, рекомендую їхати однозначно дев'яностою трасою, так як вона більш використовується і перевал там не такий великий. Проїжджаючи всю цю красу і розуміючи, що це знаходиться всього-навсього в сорока хвилинах від дому, я зрозуміла, що ми обрали вірний штат і вже проживши тут місяць, в мене не було відчуття, що мені тут не подобається. Щодо витрат за дорогу, ми проїхали дві тисячі двісті миль і за заправку машини ми заплатили двісті тридцять доларів. За парковки в містах ми заплатили десять доларів, за три ночі в готелях ми заплатили чотириста п'ятдесят доларів. Та їжа в дорозі нам обійшлася приблизно в двісті сімдесят доларів.
Тож все разом вийшло в дев'ятсот шістдесят доларів.
Зараз ми знаходимося в місті Shoreline. Я обов'язково знімлю огляд наших апартаментів, нашого містечка, щоб показати вам. Місто мені дуже сподобалось. Тут комфортно, безпечно, це саме головне. Якщо чесно, перше враження про цей штат було нереальним. Він настільки красивий, оця природа його, ці е, парки, парки тут просто шикарні. Я не знаю, ми дуже переживали, так як в Chicago ми знаємо, що є безпечні райони, є небезпечні райони. І ми не знали, як тут. Ми ніколи не відвідували цей штат, ми просто хотіли переїхати сюди, тому що знали, що тут красива природа. Так, ми їхали на основі того, що знали, що тут красива природа. Також тут живе моя найкраща подружка, хоч я і не сильно цікавилася в неї, що тут і як тут. Ми дивилися, як звичайно, всі відео, і чомусь цей, про цей район нічого так толком не писали. Тут приємні парки, тут є де прогулятися. Також знаю, що тут хороші школи, так як ми цікавились тим через те, що мої батьки та мої рідні будуть приїжджати сюди. Е, і ми ж будемо шукати їм квартиру. Відповідно, їм треба, щоб були хороші школи, так як в них малі діти. Тут розвинений громадський транспорт в цьому місті. Це також можна враховувати. Звичайно, їхати ним, добиратися дуже довго, але він тут є. І це круто. Я старалась зробити це відео е, якимось таким комфортним, щоб передати атмосферу нашого переїзду. Е, старалася менше показувати себе, так як в дорозі я виглядала не дуже і почувалась не дуже комфортно. Тож я знімала суто дорогу і сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І було приємно дивитися, слухати. Я старалася розказати про всі штати, які ми проїжджали. Тож, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, на мій інстаграм, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вас цікавить, що вам не сподобалось, що сподобалось. Я обов'язково все це врахую. Буду старатися знімати побільше відео, побільше розмовних відео, так як я ще трішечки стидаюся. У мене ніколи не було такого досвіду розмови в камеру. Тож, дякую за перегляд, всім па-па!